Всім привіт! двадцять четверте липня двадцять четвертого року, Волинська область. Вже тиждень як споживаємо персик сорту Сатурн. Невеличке таке ось деревце. Вже тут третину плодів згнило. Ось. Третину згнило, і мурахи з'їли, і все одно їх дуже багато. Сорт надзвичайно врожайний, дуже солодкий, морозостійкий. Ось. Але як і багато інжирних сортів, з ним і проблем трохи є. Ось скільки на дереві, на деревці врожаю. А на ньому щеплений Royal Time. Велика проблема з мурахами. Шкірочка ніжна, і тут вона підтріскує, і мурахи цим користуються, дуже легко мурахи прогризти. І ось так от роблять. Ось. І незважаючи на обробки, персики гниють, псуються. А так все з цим сортом добре, врожайність, смак. Ну, це проблема багатьох інжирних сортів. Ось обмотував синтепоном, щоб менше мурахи залазили. І все одно, дивіться, скільки тут мурах в тому синтепоні, вони лізуть по своїх братах, запутуються в тому синтепоні, один по одному лізуть і все одно лізуть, тому що персики смачні, солодкі і хочеться з'їсти. Ось скільки гнилих, але вже тут багато й обірвав і з'їли. Так, якийсь м'якенький плід. От. Ось так роблять з ними мурахи. Так, сорт дуже смачний.
Солодкі, як і уфошки. Це серія УФО, теж та сама проблема. Не знаю, ну, звичайно, інжирні персики смачні, але зараз вже багато є і круглих, звичайних класичних сортів, теж з дуже хорошим смаком, то, наприклад, особисто я, напевно, надалі буду, е, ну, оскільки я не вирощую персики на продаж, а суто для себе і, і по мінімуму, щоб був догляд, то надалі я, напевно, буду відмовлятися від інжирних сортів персиків для себе. Є круглі сорти дуже смачні, такі як Extreme шість, Sugar Time, наприклад, Рояли, Екстріми, всі дуже смачні, солодкі і, по суті, по цукру не поступаються інжирним сортам. Ось, і, але вони набагато стійкіші і, і більш, і більш безпроблемні. От, наприклад, теж споживаємо зараз сорт нектарина Калдезі дві тисячі. По суті, смак дуже схожий на інжирні сорти персиків і нектаринів, і все-таки навіть Калдезі дві тисячі набагато стійкіший буде, чим інжирні сорти. Так що, якщо хочете сорт персика і щоб доглядати по мінімуму, то краще інжирних сортів не брати. А так, Сатурн і уфошки дуже хороші персики. Всім гарних врожаїв, хай щастить!